Вітаю дорогих підписників на каналі. Сьогодні 24 червня 2023 року. Не встиг фінішувати сьогодні на триатлоні. Приймав участь у змаганнях, як відразу приїхав копати однозубку. Значить, пробую спочатку таким от дельфіном. Почав з самого дальнього поля, тому що тут в мене засівав я залишки. І от в такому на невикопаному стані вже полягає. Ще стебло не отсохло, але і тут от самий грязний участок. Грязний в лапках, тому що з цієї сторони у нас лугувало, сюди насіялось із часником. До речі, відносно чистенько. Тут була всього-навсього одна така лайтовенька прополка. Стрілка, до речі, обломана, все як положено. Ну і от поки чекаю помічників, вирішив пройтись тестово один рядок. Значить, проходив два рядка зразу, міждурядка 30 см. Ну, коротше, от ситуація така, от вона вся прикидана. Ну, понятно, треба відрегулювати плужок. І надо це. Ось так вона йде. І треба попробувати йти все ж таки один рядок. Можливо, не буде так прикидувати. А ось наступний рядок вже пішов. Тут, до речі, дуже-дуже грязно. Це я сіяв залишок своєї любаші. То, що збирав свого часника. Ось таке стебло. Ну, в цьому рядку тут вона була також не калібрована від 4,5. Ось тут таке стебло, ну тут реально 2-3 см буде однозубка. Навіть уже зав'язалась, типу, не до чесничина, відчуваються зубчики, а в цілому ось це десь, ну, в середньому від 1,5 і до 2. Ну, ось це одиничка. Одиничок буде небагато. В принципі, так як вона тут просто досіялась без всякого розрахунку, то тут, ну, результатом я задоволений. Зараз буду складати в ящики. Потім, якщо хтось під'їде, то попрошу, щоб безпосередньо відзняли вже процес викопки.
Ну, ось так це виглядає. З одної сторони, ось вона у нас вся тут лежить. Ось, ну, я ж кажу, це пробував копати два ряда зразу. Ну і з другої сторони так само. Тобто легенько там граса береться тризуб, і воно без проблем підгрібається. Ну, але буряни, понятно, докучають. Викопали однозубку, не встиг показувати, тому що піджимав трохи час. Ну і в середньому такий результат. Є одиничка, є менше, є до двох, є більше одинички, є більше 2 см. В принципі, з того участка, де взагалі нічого не планувалося там сіятися, то нормально. Єдине, що дельфіном незручно копати, тому що вона за рахунок стебла застрягає на лопастях. Треба чимось пробувати таким маленьким плужком, типу як вгортач картопель. Вже в наступні ділянки буду пробувати працювати ним. Таке сьогодні вийшло коротеньке відео по однозубці. Готуємося до викопки чеснику, підписуємось на канал. Кого вже полягає однозубка, не ждіть, поки вона пересохне, бо потім буде не чекайте, поки пересохне стебло, бо потім буде реально важко її доставати з землі. Повірте, я знаю, про що говорю. І ви вже в житті більш нею не схочете займатися. Краще її викопати трошки зеленіше, вона собі на степлі дойде. Зараз я її от тонким шаром розкидаю на брезенті на горищі. Ну і в принципі таким чином вона собі там буде досушуватися. Потім вже в процесі, як буду калібрувати, підготовлювати її, думаю, наглядно щось підзніму. Наразі. Так, перейшли на участок з бульбочкою. Тут, нагадаю, 10 сотих. Половина ось іде любаша. Ну, така вона. Сіялась 4-5 мм, десь тут фракція була. Ну, я би сіяв, напевно, більшу. А далі йде Ірен. Ну, там взагалі космос. Зараз ми почнемо з того, що слабше, і вернемося до Ірен. По забур'яності, от видно, в принципі, такого критичного нічого нема, але пішли вже молоді бур'яни. Це, в принципі, нормально. Можна експериментально пройти гуалом. В принципі, напевно, це і зроблю. Для бульбочки не страшно, тому що ми її в їжу споживати не будемо, а все ж таки вона піде у нас на насіння. А зараз ми в довільному порядку її копнемо. Ну, я думаю, тут десь 50 на 50. 50 буде сантиметри більше, а 50 менше. В принципі, те, що менше, можливо, залишу на другий рік. Ну, як залишу, викопаю, посаджу. Але ще не знаю, чи з осені посадити, чи вже ранньою весною, тому що дивлюсь на Ірен, там реально коні садились, то деякі вже там, вон, <laughs> бачу навіть звідси стрілку. Ну, зараз ми туди вернемося.
Так, тут мені подобається, але поряд бачу, що ось таке. Понятно, що це буде сіятися разом з бульбочкою великою. Давайте ще поряд глянемо. Ще копнемо тут. Ну, в принципі, загущеність бачите. Навіть цей кущ поки трогати не буду. Ну, ось таке вже годиться у нас на посадку. Ось таке вже в нас годиться на другий рік, так сказати. Ще десь добрий тиждень потрібно рости. Тому, в принципі, ну, як я й говорив, 50 на 50 десь буде вихід. Так, надіюсь, в камеру попадає все не тільки мої коліна. Ну, вже більше. 1,5, 1,8, майже 2. Ну, а це мелюзга. Ну, 0,8. Тут неправильна форма, звісно. Ну, це одиничка, тобто от таке, в принципі, таке піде. А таке піде на наступний рік. І, напевно, краще зберегти до весни і весною посадити, щоб точно виросла вже з неї велика бульбочка така Ірен, до якої ми зараз приступимо. Давайте копнемо, раді цікаво. Мені самому цікаво. Мені самому цікаво, що тут робиться в цьому кущі. Ну, видно, яка загущена посадка. Десь сипнулося чи що. Ну, понятно. Знову ж таки, можна вибрати. Можна вибрати. Отаке. Ну, це можна вибрати. Ну, а це все тут, відповідно, на другий рік. Єдине, що чи варто воно того, щоб обрізати на ньому корені, скільки це займе часу і трудозатрат, ну, я не впевнений, тому поживемо, побачимо. <laughs> Завжди смішно, коли колеги назад прикопують цю однозубку, нікого не хочу образити, <laughs> чи однозубку, чи часник, як по сезону викопують, як будто воно там з нього щось виросте. Ну, це таке лірика. А тепер перейдемо туди, раді чого ми зібрались. І ось те, що я казав, уже тут ось на однозубці вже є стрілка. Вона, в принципі, як посадковий, вона буде також класна. Тому що починав я свої посадки з того, що купив Любашу. Половина однозубки була, а половина була там бонусом дали головки, ну, такі як велика однозубка, 2,5-3 см, це було саме велике. Але з неї я отримав 4-5 см і в подальшому, ну, дуже класно вона себе проявляла. Тобто тут я не переживаю. Нагадаю, це сорт Ірен. Висадив я її перший раз.
Купляв я в друзів, які безпосередньо спілкувалися з Сергієм Паращенком, оригінатором сорту. І вже вони декілька років його садять. Ну давайте купнемо щось невелике тут поряд. Ось бачу, може не на камеру, але зараз покажу. Ось це невелика, реально бульбочка. Ну, тут я садив і подивіться відео на каналі, є посадка, там я замочував, розказував, ну, 1,5 см. Все, що вище 5 і вплоть там до 8-10 мм було. Я надіюсь, все видно, но скажу ще, ну, тут точно тиждень потрібно стояти, тим більше волога погода. Ну, тут уже 2 см, друзі. 2 см. Тут 1,8. Ну, розумієте, і мені дуже цікаво копнути, чесно, цю головку, яка зав'язалася. І тут така, напевно, буде двох-трьох зубочка. Ну, головка ще виросте. Понятно. Ну, а я ж говорю, перші посадки я робив от з таких от головок і з чуть меншої однозубки за цю головку. Ну, тут вже 2,5, ну, до 3 см буде, тобто зразу й можна буде це разом з однозубкою і посадити. Так, продовжуємо копати однозубку. Це десь викопали 2,5 сотки. Це сорт Іран. В середньому десь 2,5 до 3, від 2 до 3 см, скажімо так. Сіявся крупний сівок. Все, що вище 5 і там аж до 8-10 мм було. Значить, постараюсь показати, де зберігаю, де сушу. Ще десь тільки само 2-2,5 сотки. Тут десь сотки 3, ще десь сотки 2 залишилось прополоть і викопати. Так, є у мене таке приміщення. Ну, тут ідеальні умови для зберігання будуть часника. Зараз розберусь з однозубкою. Весь цей мотлох звідси винесу і на швидку руку зроблю пару стілажів. Є віконце, відкривається, одне, друге. І постараюсь тут зробити під часник. Так, а безпосередньо тут же на горищі я зберігаю однозубку. Так, значить, тут в мене любаша викопана. Вона вже, в принципі, суха, її можна згрібати на валки, хай досушується. І тоді буду <clears throat> Сушить на її місці Ірен. Так, тут любаша. І ось тут це також все любаша. Зразу перепрошую за якість відео, тому що дуже зайнятий в ці дні і знімаю на підручні методи. Там також любаша. Це тут десь об'єм з 6-7 соток. Ще 5 соток любаші залишилось в полі. Більш за все, вона і залишиться на той рік, тому що за останні 2 тижні пішли дощ, пішло тепло. І бур'яни, відповідно, дуже швидко також пішли в ріст. Просто фізично не встигаю. Ну, тут десь цей любаші половина буде товарної, тобто більше сантиметра і до 2. А половину, напевно, залишу і посію на наступний рік, на весну, на крупну однозубку. Ось така ситуація. Так, допололи кусочок Іран. Ось осталось тільки викопати. Тут любаша. Власне, хтось запитував, чи багато пішло стрілкою однозубки. Ну ось наглядно, коли вже випалено, можете бачити. Ну так на око. Відсотків, можливо, 5, не більше. Докопаємо зараз однозубку. Далі покажу ще, як сушиться. До речі, хто дзвонив, телефонував за часник, за посівмат. В принципі, я думаю, вже можна розпочинати бронь, так як днів через 7-10 вже буду починати викопувати вже основний часник, буду орієнтуватися по стрілці. Нагадаю, потрібно, щоб <clears throat> випрямилась стрілка, налилась коробка з насінням, і як тільки вона починає лопати, тоді я починаю викопку. Завжди дотримуюсь таких от параметрів і, в принципі, ні разу воно мене не підводило. Викопали ірен. Ось так просто небо вона сушиться. Це тут 5 соток і ще трошки на горищі. До речі, в кого нема горища, можете сушити просто небо тонким шаром. Дощ їй не страшний, тому що це однозубка, тут нема чому розлазитись. Ну, в принципі, по однозубці вийшло таке доволі довге, але ємнісне відео, хоч і рване, тому що все знімалось спонтанно за браком часу. Тому кому воно здалось корисним, всім дякую. Залишайте реакцію під відео.
До речі, не пам'ятаю, казав чи ні, вже можна розпочинати бронь чеснику. Орієнтовно десь в мене має бути там в самому худшому варіанті 1,5 тони. Половина з нього вже заброньована. В принципі, половину ще забронюю. По однозубці скажу зразу, що поки що предзаказів робити ніяких не буду, тому що її потрібно висушити, пошелушити, покалібрувати, тоді порахувати, скільки піде мені на посадку, якщо щось залишиться, в принципі, також продам. Ну а по однозубці буде вже пізніше інформація. Зразу нічого вам не скажу. Тому для замовлення телефон буде під відео, Viber або мобільний завжди доступний. Всім новим користувачам рекомендую підписатися, в подальшому буде ще багато цікавого. Сам часник будемо десь викопувати орієнтовно тижнів за 10. В 10-х числах липня, плюс-мінус, тільки починає випрямлятися стрілка. Якщо потрібно, запишу відео, коли потрібно копати, але дивлюсь, що більшість колег вже якби почала активно викопувати. Ну а на цьому буду прощатися. Всім дякую за активність, за коментування, за вподобайки, за те, що допомагаєте каналу розвиватися. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі в новому відео.